Член першої п'ятірки української платформи «Собор», колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко заявив про намір голосувати на парламентських виборах за всеукраїнське об'єднання «Свобода». Заяву оприлюднено у Києві тринадцятого жовтня, після того, як з'їзд партії «Собор» відкликав свій виборчий список кандидатів.
Ми хочемо, щоб в цьому парламенті, наступному парламенті, була бодай одна б сила, яка себе асоціює з проукраїнською. І такою силою є на сьогодні «Свобода». Тому я особисто буду голосувати на цих виборах за «Свободу». Попри певні моменти, які, про які ми всі знаємо, повний, попри певний радикалізм, попри, попри певні речі, які, може, не є надто прийнятними для всіх, але для мене, як для українця, сьогодні важливо, щоб бодай одна сила, яка є українською, була в нашому парламенті.
Схожі міркування висловили однопартійці Володимира Огризка, письменники Віталій та Дмитро Капранови.
Ми, власне кажучи, хочемо, щоб з'явився в парламенті такий спецназ, і
Ми сподіваємося, що таким спецназом може стати «Свобода». Співпраця з «Свободою» тут дуже складна на цьому шляху, але сьогодні з дороги треба прибрати дохлу коняку. І сьогодні цими радикали, ці радикали можуть бути корисними в парламенті, якщо вони справжні радикали.
вони можуть створити противагу радикалам фашистським, російським, які сьогодні в парламенті були представлені і будуть представлені.
Стінка на стінку. Так характеризують ситуацію в Україні брати Капранови, яким у ці місяці довелося вперше побути у ролі політиків.
Стінка на стінку була ще коли Харківську угоду приймали. Стінка на стінку потім повинна була бути щодня. А люди, які були в парламенті, чомусь вирішили, що вони можуть поки покурити. Поки там розбираються, ми покуримо. Докурились. І нам потрібні там люди, які готові битися.